Дівчатка, всім привіт! У нас сьогодні буде дуже класний огляд журналу Сабрина за дев'ятий місяць, свіжесенький, двадцять третього року. Е, будемо розглядати повільно, тому що я придбала цей журнал, декілька моделей мені тут е, дуже сподобалися. Можливо, щось таке зв'яжу або е, на кшталт цієї моделі, або ж один в один із Сабрини. Так, спущена плічка. У мене є один, одне коротесеньке відео шотс, там, де я в магазині показую спущене плічко. От вам є схемка, знову ж таки, максимально наближена до тої, що я знімала. Як в'язати таку е, жилетку, безрукавку. Так, дівчатка, дивимося. Тут завжди є декілька зразочків е, на початку журналу. Кому сподобається, я можу вам вислати фото. Я знаю, що в нашій Україні зараз немає нічого, ніяких журналів з в'язання. Не до цього, так би мовити. Тому, дівчатка, пишіть мені, я вам вишлю. Не особисто вам, а зараз в мене є канал, ви мені пишете просто під відео, який, яка модель вам сподобалася, і одразу я буду виставляти фото моделі і опис моделі в кана-, на каналі своєму «Мій світ в'язання» на українській мові, який називається. Тут я не можу його переробити чомусь. То будете переходити за посиланням, і там будуть схемки, які ви побажаєте. Так, дівчатка, давайте дивитися. Можливо, трішечки нижче камеру зроблю, щоб вам можна було гарніше роздивитися гарні візеруночки. Так, перший у нас такий гарненький кардиган, що я помітила, то об'єм трішечки зменшився знову. Оверсайз вже не такий здоровенний. Бачите, такі комфортні, затишні кардигани. Тут буде ще кардиганчик, ну ще один точно. Я трішечки переглянула, думаю, роздивлюся вже разом з вами. Дивіться, які гарнесенькі візерунки, такий він тепленький, затишний цей кардиганчик. І дуже приємний, приємний колір пряженого молока. Ну, я так його бачу. Так, далі у нас такий пуловер бускового кольору. Теж гарнесенький, приємний візеруночок. Довжина рукава, обожнюю, таку вона дуже комфортна. Так, виріз горловини у нас просто кругленький, звичайнісінький рукавчик. Ну, маю на увазі не реглан.
а звичайний рукавчик. Так, резиночка гарна. Бачите, тут ромби такі з візеруночку. З візеруночку е, гарно підібрана резинка. Або е, знизу, скоріше всього, ця модель в'язана. Е, з резиночки якраз у нас е, гарно, повільно, не можу підібрати слів на український, перед, е, з, хвилиночку. Е, плавно переходить резиночка в візеруночок. Дівчатка, буває, крутиться слово, а на українській не можу згадати, як воно буде. Так, гарнесенький колір, приємний. І, бачите, він тут з юбкою, цей пуловер. Можна його як повсякднев, повсякднев, повсякденну о, річ носити, а можна е, підібрати гарну юбку нарядну або е, брюки, і буде вже на вихід такий пуловер. Гарна річ. Ще один кардиганчик, бачите, такий об'ємні, об'ємні візеруночки, резиночка, така, як була раніше колись в моді. А можливо, це і класика такий, але іноді ми відходимо від цієї класики, отак резиночка, і бачите, зверху такий трішечки напущений рукав, а потім знову повертаємося. Мені дуже подобається тут воротничок. Він на українській мові по-іншому називається. Ну, вже вибачте, дівчатка, стараюся, навчаюся, але поки що так. Так що, а з іншої сторони нам треба роздивитися моделі, правильно, а не мої правильні слова. Так, ось сюди ця модель, яка всіх зацікавила. Я е, вже робила так раз і ще, і ще раз сьогодні робила опис журналу, і там було спущене плічко. Е, сьогодні ще раз під цим відео я вам прикріплю відео коротесенького шоцу, яке всіх зацікавило. Я не знаю, там майже тридцять тисяч переглядів. І спрашують, питають, як в'язати. То, дівчатка, є схемка, як в'язати. Там майже один в один отаке плічко. До речі, я зараз починаю в'язати безрукавку, і теж буде в мене там спущене плічко. Дуже-дуже воно ем, зручне. Так, отакий у нас пуловер. Тут у нас регланчик чи ні? Не зовсім видно, що це. Гарний візеруночок, хрестообразний наборний край. Так, це у нас моделька, бачите, з головної сторінки. Давайте її краще тут роздивимося.
Ні, не реглан. Звичайний, звичайний рукавчик. Бачите, як гарно поєднана, поєднана лицьова гладь з візеруночком. Гарний, гарний, дуже приємний візерунок. Не візерунок, а пуловер. І колір теж дуже приємний. Так, отака у нас безрукавка. Зараз багато дуже таких моделей. Вони зручні, стильні, бачите, гарнесенькі. Човник, виріз горловини. Сижу, згадую, як він, як він називається. І теж гарні кольори дуже. Так, отакий пуловер об'ємний, теплесенький, з візерунком, але тут, бачите, і фантазійна ниточка. Не гладенька, це точно. І брюки, чи це юбка, теж, бачите, такого кольору. Так, ще один пуловер. Так, тут дивлюся, візеруночок трішечки знайомий. Це, мабуть, у наших новеньких журналах щось таке, в наших, кажу, штрикмуста, щось таке є. Теж хрестообразний набірний край. Бачите, понизу немає резиночки, тільки на манжетах. Теж гарнесенький пуловер. Приємний, з гарним візеруночком. Так, тут у нас жакард. Нелегка буде робота, але треба постаратися. Кому сподобалося. Гарний, теж приємний візеруночок. Можна підібрати е, свої кольори. Тут, кольори, тут, бачите, вони такі, е, як сказати на українській мові, пьострий такий, такий колір. Е, хочеться трішечки ніжніше, а так сам по собі пуловер, ну, тут лицьова гладь, маю на увазі жакард. Гарненький, цікавий. Так, тут така різнокольорова модель. Кардиган, бачите, він дуже, дуже е, цікаво буде в'язатися. Бачите, така спинка. Одну спинку можна довго роздивлятися. Рукава резиночка, а там е, платочна в'язка. Так, така цікава модель. Далі в нас пуловер. Зараз роздивимося візерунок.
Тут, бачите, полоски різ-, різного кольору підібрані. Декілька тонів. На декілька тонів вони е, раз, різні, відрізняються. Так, далі пуловер. Полосочка і візеруночок. Таке поєднання кольорів мені чомусь трішечки вісімдесяті роки напоминає. Але бачите, мода знов по кругу йде. Так, далі. Резиночка. Бачите, як гарно виглядають лицеві петельки, коли лицева петля схрещена. Теж гарний візеруночок. Але не хочеться його чомусь мені розбавляти полосочкою. Хіба що світліша, якби була ниточка світліша основного кольору пуловеру, то, можливо, я б її додавала, а темненька щось вона мені збиває з пантелику, не дає розгледіти візерунок. А візерунок класний. Так, дивіться, бачите, дівчатка, оверсайз плавно кудись зникає. Так, далі кардиган. Це дуже чудова річ. Дуже гарний, мені подобається, але ж уявіть, скільки тут роботи. Ну, для тих, хто частенько в'яже жакарди, може, і не дуже багато роботи, але я дивлюсь, що багатенько. Але мені такі моделі дуже-дуже подобаються. В останньому кардигані я декілька разів перев'язувала планку, щоб не було такого ефекту, бачите? Щоб не підкручувалося. Декілька разів набирала петельки, щоб все було рівнесенько, а можна було не заморачуватися. Але ж все одно хочеться трішечки її відтягнути, цю резиночку, щоб було рівненько. Так, дуже гарний кардиган, тут іще і шапочка. Але шапочка спрощує трішечки цю роботу. Так, далі. Далі у нас це просто як шарф. Зараз подивимося викройку шістнадцятої моделі. Хвилиночку. Немає тут ніякої. Е, так, це шарф, тому що довжина сто вісімдесят сантиметрів. Шарф м'якенький, пухнастенький і бачите, скільки тут візеруночків. Ніжний дуже колір. Так, дивіться, тут яка гарна пряжа секційного забарвлення і з чудовим повітряним візеруночком. Дивіться, яке чудо. І звідсіля я теж можу вам дати схемку візерунків і, можливо, щось, щось іще й пров'яжу.
Дуже приємний колір. Дуже приємний. Так, далі. Стильний такий дуже пуловер, теж ніжно, ніжно, ніжно рожевий. Так, тут жгутики, бачите, з такими з дірочками. Взяти треба тільки м'якесеньку пряжу. І не захочеться його знімати, цей пуловер. Ось іще теж гарна модель. <clears throat> Гарний воротник, але е, якщо його одягати під верхній одяг, то тоді буде незручно. І за цього я, не знаю, може один раз чи два в'язала такі воротники. А так модель гарна і колір чудовий, безподобний. Це навіть не пуловер, можливо, подовжений пуловер, а можливо і платтячко. Теж можна трішечки довжини додати і буде плаття. Дуже гарний варіант на осінь. Так, отакий цікавий ще пуловер. Я б його перев'язувала один в один. І колір такий пудровий, пудровий, насичений, приємний, ніжний. І візеруночки в гарне поєднання. Хрестообразний набірний край. Дуже багато моделей в Сабрині саме з таким наборним краєм. Та він же й гарно виглядає. Так, далі кардиган, теж пудрові відтіночки пряжі. Фантазійна ниточка. Дуже стильна річ, дуже. І тут, бачите, короткувати такі рукава. Хочеться подивитися цю модель в повний ріст. Бачите, тут навіть е, блузочку видно, тож рукава трішечки дійсно короткуваті. Можливо, така задумка. Кольори дуже, кольори дуже гарні. Так, отака у нас ще безрукавочка з гарним візерунком. Простенька модель, приємний колір пряжі, такий затишний візеруночок. І вже яка краса.
Не знаю навіть, що тут родзинка. Модель, викройка зовсім проста, стандартна, я би сказала, сказала, але родзинка чи колір пряжі, чи візеруночок. І те, і те гарне. Теж така гарна базова річ. Дальше. Далі в нас регланчик, пуловер. Дивіться, рукавчик, який тут дуже гарно його видно, трішечки розширений. Так, по лінії реглану тут у нас ажурчик трішечки, дірочки спереду, теж гарний візеруночок. Так, зараз поближче треба роздивитися. То, кому не подобається багато візерунків, але щось хочеться цікавеньке, то оця моделька вам підійде. Так, далі. Тут жовті кольори ще приємні. Але мені вони більш весняні, аніж осінні. Так, кардиганчик чи француз, французька кофтинка, хочеться сказати. З чудовим візерунком і пухнаста ниточка. Гарна моделька дуже. До речі, дівчатка, я е, зараз візьму малюнок, хвилиночку. Так, дивіться, декілька днів назад намалювала собі е, безрукавку буду в'язати, і по бокам в мене буде е, візеруночок з цього журнальчику Штрикмуста. У мене фантазійна ниточка, не хоч, хочеться лицьову гладь зробити, а збоку буде, будуть, буде візеруночок. Кругове тут у мене буде в'язання. І дивіться, сьогодні взяла журнальчик і тут теж візеруночок, бачите, під так, по боковим частинкам пуловеру. Так що вигадала, і воно актуальне виявилося. Так, зараз хвилиночку покажу вам поближче. Бачите, тут такі жгути. Цікаво вив'язані під ручками, так би мовити. Так, регланчик. Гарний, гарна теж модель, простенька, але щось в ній є. Так, далі отакий нарядний. Бачите, з класичними брюками вдягнений пуловер. Цікавий візерунок.
Рукавчик зручний, довжина рукава. Та й сам, сам рукав, викройка гарна. Так, мені сподобався дуже оцей пуловер. Зверніть увагу на воротник. Воротник на українській мові буде по-іншому. Треба подивитися, але ж, дівчатка, не можу згадати, тому так. Мені, я багато разів в'язала таку резиночку високу. І бачите, знову актуально. Теж гарна модель. Покажу вам весь, весь образ дівчини. Так, далі. Ось теж гарний дуже кардиган. Чудова модель. Так, далі жовтенький з сірим, реглан і схоже на англійську резиночку. Так, дівчатка, це всі моделі. Сподіваюся, вам сподобався випуск. Так, давайте ще подивимося, що в наступному номері буде. Не знаю, буду купляти чи ні. Ви знаєте, що в мене дуже багато віз... журналів. Тієї ж самої Сабрини, з старих журналів можна стільки краси нав'язати. Тому купую не кожен номер. Так, ну такі нічого модельки гарні. Так, що тут? Можливо, якась вам картинка тут сподобається, тому пишіть. Всі буду картинки, ці описи моделі, фотографії, буду все виставляти на своєму каналі в Телеграмі. Посилання буде під відео. Дівчатка, коментуйте, що вам сподобалося, що не сподобалося. Любі коментарі уважно читаю, і вони мені дуже подобаються. Всім, дівчатка, гарного настрою і всім мирного неба над головою.